Запобіжний захід обирали кропивничанину, якого підозрюють у незаконному переправленні через кордон призовників. Прокурорка Марія Федотова сказала, військовозобов'язаним пропонували виїхати за межі країни як водії, що перевозять гуманітарну допомогу для потреб армії. На цих світлинах прокуратури ви бачите момент затримання підозрюваного 17 жовтня.
Підозрюваний, діючи за попередньою змовою з іншим підозрюваним, за грошову винагороду, яка становила більше 3000 доларів США, сприяли виготовлення документів, які в подальшому були внесені до бази даних електронної системи «Шлях», що надавала можливість ухилянтам військової служби перетнути державний кордон України без законних на це підстав.
За даними прокурорки, підозрюваному 54 роки. Він голова благодійного фонду. Заборонив показувати його обличчя та вказувати прізвище. Свою провину не визнає.
Дело не просто сфабриковано, притянуто за уши. 5 месяцев прорабатывали, чтобы потом подложить деньги в машину. Человек, который обратился ко мне, я его направил в Киев. Он ездил в Киев, он оформлял документы, он все, что надо, делал там. Потому что сказал я, что у меня не то состояние здоровья. Человек сказал: хорошо, добро. И все равно пришел в машину и сказал: я хотел вас отблагодарить. И положил деньги. И сделал с меня виноватого.
Прокурорка просила на час досудового розслідування тримати підозрюваного під вартою. В разі застосування застави визначити розмір не менше 200 тисяч гривень.
Ми вважаємо, що особа підозрювана може впливати будь-яким чином на даного свідка.
Адвокат підозрюваного Еміль Багірян просив звільнити його підзахисного через стан здоров'я та гарну репутацію.
Відповідно до довідки Центру екстреної медичної допомоги звертався на підстанцію 6.08, це останній раз при огляді йому було встановлено діагноз гіпертонічний криз, є пенсіонером, інвалідом третьої групи, як інвалід війни, меценат, волонтер з багаторічним стажем, голова благодійної організації з 2002 року. Бере активну участь у забезпеченні правоохоронних органів Служби безпеки України та військових частин всім необхідним.
Підозрюваний говорив, що погано почувається.
Останні 3 доби було три карети швидких. Останнє це за час до суду. Присутній здесь охоронець бачив і на цукор, і на тиск. В тих умовах, що там приходиться знаходитись, за 3 доби ноги навіть не загрілися.
Суддя Леонід Плохотніченко обрав запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці із заставою у 400 тисяч гривень. Адвокат сказав, готуватимуть апеляцію. За словами прокурорки, у разі доведення вини чоловіку загрожує від 7 до 9 років ув'язнення. Олена Шкалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.